І всі ми прекрасно знаємо, що Польща це Україна без війни. Тобто декілька років Україна виглядала так само, як Польща. А Польща зараз виглядає однією з найкращих взагалі країн в Європі. Єдина проблема, яка у нас залишається, <сумівши> про нашумівшого цього міндіча, оцю цю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І Слава Богу, що за кордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не середині країни. А це так: типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, Ми вам переведемо гроші. Да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От тоді може бути прямо діло, тоді може оця корупція зруйнуватися, дійсно може. Не то, що зруйнуватися, і просто не буде місця. Не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія. Там є гарні люди, дуже гарні люди. Завдяки, взагалі, такі заходи існують, але, але завдяки не хорошим людям там і не існує в Україні всіх тих. Явних інвестицій фінансувань, які б за які вже мали б щось побудувати, бо да, але ну коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І у мене є відчуття, реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за цю всю історію, а реально, як та сплатяться, дивіться, вони саркофаги роблять, гляньте, які. Тобто вони навіть вже готові будувати. Якщо всі сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що говорять? Ну да, в Україні війна. Але давайте будувати ось типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, гляньте. що навіть на прифронтових територіях можна буде будувати електростанції, там, генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть боятися ракет, війни, і це всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую як от